Чому з'явилася така ініціатива? Ви знаєте, ініціатив у нас багато, а от сьогодні у нас є нагальна потреба – це стерилізація собак, оскільки це найбільш така болюча, мені здається, проблема, тому що якщо нагодувати тварин, ми знаходимо кошти, скажімо так, в межах свого фонду, громадської організації «Захисники безпритульних тварин Ноїв Ковчег», то найбільша проблема сьогодні – це знайти фінансування саме от на стерилізації. Коштів вкрай мало, і ми стараємося знайти ті кошти, де тільки можливо. І я вирішила зробити свою іменну акцію, оскільки багато людей в Тернополі мене знають і, в принципі, можуть допомогти, хто чи може. Наразі я 10 жовтня розпочала цю ініціативу, і буквально за 8 днів нам вдалося зібрати порядка 450 гривень. Це ще чуть-чуть ми назбираємо, у нас вже фактично збереться на дві стерилізації, принаймні, тобто ми можемо вже наступного тижня цих собак стерилізувати. Тобто буде в мене така ідея відстежувати ті кошти, тобто тим собакам, котрим ми будемо робити стерилізацію, я їх буду фотографувати, відстежувати їхнє життя у притул до адопції, тобто до передачі їх новим господарям. Тобто ми цих собак хочемо прилаштувати, тобто зменшити поголів'я присутніх собак, котре сьогодні є в Дичкові, тобто їх сьогодні багато, їх порядка 69 собак, тобто міська влада їх збирає, привозить нам, кидає на наші руки. Ну, а наша задача їх прогодувати, стерилізувати, передати на адопцію, скажімо так, кого можливо це зробити. Ось така от ініціатива.